Лютому двадцять третього року я вже був в цьому підрозділі окрема штурмова бригада «Лють». Я доброволець. На Бахмутському напрямку я одразу туди потрапив, був нічний штурм. Я отримав поранення двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. Наступив на міну протипіхотну. Наступив на міну, дуже шкода, на глазах у хлопців. Мене контузило, хлопців рядом контузило, ще й ботинки порвав. <laughs> Перша в мене думка була, що я загинув. Все, ну, історія моя закінчилася, воював класно, було круто. Прийшов до, до тями, і я відразу, ну, прокинувся і зрозумів, що зараз мене там поставлять на ноги, дадуть протез, все буде круто. Поїхав до Києва, займався там бразильським джиу-джитсу. Це дуже класна тема. Я був на змаганнях, боровся, типа, зі звичайними хлопцями, типа, не з такими, як в мене, ампутаціями, а зі звичайними спортсменами, молодими, типа, там по двадцять-двадцять два роки. Ти виходиш там на татамі, вони ж там відразу, блін, це велика честь, ви ж там військові, за нас воювали. Я говорю, та да, все, давай боротися. Типа. Це прикольно те, що ти, ну, у тебе тріумф духу йде, тим, що ти себе пересилюєш, тим, що ти от, е, взяв і прийшов на такі от змагання. І що ти борешся з людьми, знаючи, що в них є перевага. Мені дуже подобається фотографувати на плівку саме. Ну, я вважаю, що ці кадри виходять найбільш живими. І військова фотографія – це взагалі найбільш жива фотографія, на мою думку. Є фотографії з бойових виходів, є фотографії от флагманська, яка на афіші висить. Це вона така найбільш з художнього зору, найбільш класна вийшла. Це хобі таке, яке мені дуже допомагало у важкі моменти. Дивишся на хлопців, які от дуже там ще складніші ситуації, знаходять собі сили також, і вони в чомусь мене більше надихають. Якось жити треба завжди. Завжди ж треба щось робити.